Всім доброго дня! У нас в роботі Ford Transit 93-го року. 2,5 дизель простий. Зі слів хазяїна, чого пригнали? Тому що горить запобіжник на стопи. Ну, в першу чергу знімаємо задні фонарі, дивимося, що там у нас робиться. Я вже це все діло зібрав. Там все, в принципі, гарно. Потім відкриваю схему. І по схемі у нас з цього запобіжника номер 16 іде напруга на, от він, датчик води, на стоп-сигнали. І саме цікаво, на задній хід. Коли я це подивився, то вирішив перейти. Ну і також іде сюди на АБС. Ну, АБС вже тут роз'єми зняті, вже вирізано, вже нема. Доходимо до самого головного. Залажу під машину, дістаю. Там захист пластиковий, добрався до заднього ходу, тому що він з коробки передач не вмикається. Замкнув дроти, правий фон... Загорівся задній хід. І добираємось вже ближче сюди. Якщо буде видно, не знаю. От, візуально, о, видно. Це у нас один дріт і другий, от розова, і оцей чорненький. Вони йдуть на задній хід, на лягушку. Кінцевик в коробці. І бачите, в нього ізоляція як пішла такими волнами, тому що підкорочувало, і коли коротить, у нас, звісно, ізоляція починає нагріватись в деяких місцях. І, звісно, там ставили у нас 20-ки, 25-ки запобіжники. Ну і вже тоді стало все ясно, як білий день. Головне не спішити і не розбирати тачку до упора. У нас перше, що тут знайшов я перетерти, це на генератор. От у нас йде дріт на генератор. Його трошки не покажу. Блін. О, видно, його трошки тут підкоротило. Це у нас дроти йдуть на резистор пічки. І нам же ж воно не так важливо. Ми опачки і знайшли.
І от у нас задній хід обтерся об кузов автомобіля. Головне от в автоелектриці, я вам скажу, терпіння і ніде ніколи не спішити. Якби спішив, розібрав би тут би пів тачки, витягував би жгути. Потихеньку подумав, посидів, подивився і, в принципі, добрався до датчика внизу, замкнув контакти і потім вже трошки зрозумів, в якому руслі шукати це все діло. Ну, всім дякую, до побачення.